Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Роббі шукає сім'ю. Роббі зовсім юний хлопчик, йому вісім місяців. І вже майже п'ять із них він шукає свою сім'ю. Роббі забрали наші друзі-волонтери, які побачили, що в наркомана народилось багато цуценят. Їх собачку стерилізували, а цуценят всіх забрали на прилаштування. А вже багато з них в сім'ях, сплять на подушках, задоволені життям, їх люблять, гладять і багато з ними гуляють. А Роббі, Молі та Долі, троє з цих цуценяток, ще й досі шукають дім. Роббі вже кастрований. Звичайно ж, він оброблений, вакцинований. Ось такий красунчик, важить він е, дванадцять кілограмів і більшим вже не виросте. Він такого середнього розміру, ну, навіть менше середнього, якщо по стандартах. Роббі дуже прикольний, він обожнює обійматися, гратися, дуже любить сидіти на ручках. Просто зараз ми знаходимося в паркові, чужому для нього місті. Він зараз сидить з чужими для нього людьми. Тому, звичайно, він трошки стресує, але взагалі він дуже крутий собакен, якому потрібна любляча сім'я. В кого є бажання подарувати дім безпритульній тварині, якій потрібна дуже сім'я, оберіть Роббі. Це хлопчик кастрований, невеличкого розміру, дуже класний, дружній. Він дуже хоче, щоб його любили, обожнювали, тому робіть репости, аби Роббі знайшов сім'ю, або самі забирайте його в родину.